Всім привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі. Зі святом сьогодні Михайлове чудо, але трошки прийшлось попрацювати. <laughs> Ну як, допомогти знайомому прибрати город нашому другу. І він з городу повіддавав нам, коровкам будемо згодовувати капуста. Мішочок капусточки нарубав. Таке. Огірки, кавуни, кабачки. Таке всього потрошку. Зараз коровкам пороздаємо. Там ще кукурузи трішки. Зараз виходить. А оце підстилку забрав поросятам. Ану, бодька, тікай, щоб на тебе не летіло. Відійди сюди трошки. Трошки так візьму, щоб згрузити з причепа. Це поросятам потрошку потім на підстилку щось вони перегризуть, а саме головне в навоз піде. Ой, Анюшка, відійди. То прям на тебе летить пилюка, отуди в сторону. От сюди, сюди, сюди. То воно все летить так пильне дуже. А воно свиням треба щось кинути на підстилку, так сказати. То зараз треба трошки кукурузки віднести коровкам, нарубати. Тут є зелененька. Зараз їм трохи дамо кукурузиння. Кукурузиння, та зараз трошки їм дамо кавунчиків. Так, треба ножичок взяти. Зараз піду візьму ножичок, щоб їм нарізати. Там ще не все і забрав. Кавунчики. Тут теж мішок кавунів.
Тут десь кабачки. А, от огірки тут. Огірки. І десь там кабачки. А, вон кабачки. А ну дай якийсь кабачок достань оттуда. Зараз їм поріжемо. О! Йдемо, зараз їх трошки погодуємо. Наших тваринок. Зараз їм роздамо. Та хочу ще в цьому відео показати поросят та показати, що я їм рахую комбікорм весь, що я роблю. І будемо детально записувати, скільки вони у нас з'їдять всього за відгодівлю комбікорму. Так, ди, дружок, що тобі дати? Давай тобі спробуємо дати кавунчика трошки. Будеш їсти? А ну держи, то ти вічно тянешся. Не знаю, будеш ти таке їсти? Держи. Та скажи, я буду їсти, він засолоденький. Що ж я не буду їсти?
А, Господи.
Оскару ні, Оскару нельзя, він ще маленький. Він на молочці у нас ще йому не можна. А цей барбос уже все їсть. Цьому парню можна дати. Трошки. Кавунчик. А он де каже коров, як вони вже просять. Тобі смачно? Потрошка. Ой, скажи щось новеньке. Мені дуже смачно. А кавунчиків багатенько, їх треба буде швиденько згодувати. То є там такі, що вже портяться. Як йому смачно. <laughs> Плямка. Ох, як тобі смачно. Дружок. Та що ж ти валиш ту тачку? Вічно. Держи, їж. Не вали. Так, зараз коровам нарубаю кукурузиня. Ідіть, барбоски. Іди сюди. Мілка. Тікай, ти тут не одна. Подиви.
На, білка, качанчики. Чи ти вже жуєш? На, держи, біляшка. Ти вже качан жуєш. Великий качан, мабуть, жує. Давай, давай, жуй хорошо його.
Покажи Боді. Боді, не видно.
Держи, боть. От яка кукурузка, бачиш?
Ні, він хоче подивитися, як білка живе.
А, білка он жує, дивись.
А он вона, он вона.
Вон білка жує, диви. Вона великий кусок взяла і жує. Білка, поки ти будеш той качан жувати, Мілка вже все з'їсть. На тобі качанчики. Вона у нас дівчинка більше дає молочка, тому ми її зараз качанчики позгодовуємо. Ну, як же ж без патрона, да? На, іди їж. Як же ж без патрона? Ти чи вже поїв, що прибіг? <laughs> Каже, і мені, щоб перепало все. Смачненьке. А ну на, будь, оце білочки. Бодька. Держи оці качанчики, надо белочки буде дати. Вот эти два. На. Вон белочка.
Ось білочка, Бодь.
Давай, корми її. Давай, давай, давай. Давай і бросай, во, тільки ручку убирай. <laughs> Ти отак за краюшек бери, отак во. І давай їй. То вона, зуби у неї і язик довгий. О, а це я їм зараз обом наріжу. Все, давай, белочки. Давай, на, белюшечка. О, все, бросай, вона буде жувати. Сейчас пережує. Бачиш, зубками. У неї отут зубки, отут дальше. Там два ряда зубів. Впереді у неї тільки нижні зуби. Отут, бач, нижні зуби, бачиш, тут внизу. А верхніх нема. А отам дальше є два ряда зубів. На, білочка, на. На, батька ти. Держи. На, жуй. Вот така ти девочка. Вот така ти хороша девочка наша. Так, а тепер давай наріжем, батька, кабачків їм. Іди сюди. Іди, подруга. На. На, білка.
Держи. На, білка тобі. На, патрончик будеш? Не знаю, буде він чи ні.
Бодя огірок взяти хоче. Можна?
Угу. На. А ну на, белочка, на. Иди сюда, на. На, белюшка. Только за краюшек, будь, бери. Стой. За краюшек вот так, на. Вот умничка. Вот умничка. Молодец, наша белочка. Це прогрес, що вона з рук їсть. Раніше вона не їла з рук. Бери, бодь, огурчик ще й давай. На, отакий маленький. А ну. Ага, ця прийшла троглодит. Тихо, тихо, пальці. <laughs> Ця може вместе з твоєю рукою <laughs> схватить. Так, Милка. Белкина очередь. Тікай. Давай, Белочка, на, на. На, Белюшка. Бери. Вот молодец, вот умничка. Все, давай трошки патрону, чи Оскар, чи патрону наріжем. Давай йому гарбузик, давай йому огурчик трошки поріжем. На, патрон. Патрон, на, на, на. А він там щось їсть. Патрончик. А, кукуруза он вивалилась. Держи. На, тобі ще трошечки дам. А ну давай так с Милкой им напополам дамо. А ну, подержи ножичек. Белочка, на. А, ты огурчики давай, а я ей гарбузик дам. Ну что ты кинула, ну? Жуй. Только за краюшек, будь, вот так бери за краюшек. И резко руку убирай, чтобы она тут не схватила твою руку. <laughs> Языком. А ну доставай. А ну давай. Давай теперь белочки дамо. Белчик, на. Так, а ти тікай, не наглій. Сейчас, бодь, я розріжу. Так, це погане. Одріжем. А, надо топориком разрубать. То шкурка товста. Сейчас мы им вот так вот, бодь, дамо. Держи вот так кусочек, кому-нибудь неси. Кому-нибудь давай. Сейчас ему так. Ну шо ж ты вывалял? Давай, милочки. Давай, попадайся. На, Белюшка. Та що ж у тебе випало? На.
<laughs> Зоопарк у нас. <laughs> Такий зоопарк. Так, а що це у нас, а? Це у нас таке як динька. Угу, динька не созрівши. Кому ти будеш давати? Будеш давати? Понюхай. Це динька. Там є така, що і ми можемо попробувати. Що там, пілка виплюнула? Мілка, на. На. Що, диньку не хочеш? На, щось тобі непонятне, чи що? Ну, це ця з'їсть. Не роздумує. Так, ні, то вдруг ще подавиться, бо треба йому розрізати. То він такий парень. Держи. На, даш патрона. <laughs> На, ще раз дай. Та тихо, ближе підійди, він уже на ноги, на коленки падає. Все, вставай. То нам хтось казав, що мало даю комбікорму. Якби я більше давав, він ще більше ріс. Та подивіться ви на його пузо. Куда йому більше? Куда йому більше? Не треба йому більше. Йому 2 кілограма, он з головою хватає. Я пробував сипати більше, ми пробували 2,5 сипати. Ну буває таке, що залишається в годівниці. І тому прийняли рішення не давати більше, так сказати. Давай, бачу, такий розріжемо. То він трошки його щось клювало. А ну подивимось, що тут за кавунчик. О, ти дивись. А ну понюхай. О, який самі білий. А ми зараз коровкам дамо. Зараз будь папа так полосочками поріже їм, щоб їм було зручно жувати. А ну держи. Держи отак. Держи. І такий великий кусок. Та бери рукою, не бойся. Пошли давать. Мілочки. А ну на, міляшка. Та вона, бачиш, сильно як хватає. Ну на тобі, на, на, на. На, білка. Це дуже смачне.
Упала. Уже упала.
На, іди сюди, на. Держи. На, он я тобі туди кину. Ти взяти не можеш. Нормально.
Опа. Сейчас оцей докормим і хватить. На, потрошка тобі чуть-чуть. Як же ж тобі не дать, коли ти так просиш? То всі їдять, а я що, скажи, буду дивитись. Так, сейчас коровам последнее оце отріжу і хватить їм. Ох, я чуть шланг не перерізав. <laughs> На воду. Держи. Милочки, давай, милочки, давай. Я дам белочки, на, белюшка. Руку не з'їла, не? <laughs> Почти, да, будь? Держи. Аккуратно, Богдан. Быстренько давай. А, не. Ай, Бодя, ну что ты в землю? Ну, ой-ой-ой-ой. Наш ей чистенький дай. Да. Ты же папа, да? А, ты же. Все, Милка. Так, вроде чистенький. Так, Белка, на, тобі поставь последний кусок. На, держи. Хороший, хороший кавун. Свиньи, короче, ну вас. <laughs> А, вываляла там вообще капец. Все, иди гуляй. Ну вас. Да, сейчас. Сейчас помою. Давай, Бодька, ручки помоем. Все. Идите сено ешьте. Свинюшки. Давай другу ручку. Давай. Сюда тяните трошки дальше. На ножки не налилось. Все, отходь, то вода вон тече. Ну що, йдемте в сарай. До поросяток. Зараз покажемо. Пошли, будь, поросяток дивитись. Так, це відьорка. Трошки буде сочного корму коровкам. І допомогли прибратись на городі. І коровки наші трошки поїдять сочних кормів. А, ще капусти треба їм пізніше трошки дати. У нас рік, звісно, дуже тяжелий, дуже такий важкий, прям засуха нереальна. Нічого не росте. Все, ну, то, що не росте, засохло просто капітально все.
Такий рік аномальний, що просто капець. Отакий аномальний рік. Так, що ви, свинюшки, вам треба настелити? Ну, поросятка непогані. В принципі, їм десь по 3 місяці. Ну, звичайно, я бачу, що у людей і крупніші в 3 місяці, ну, але ж ми брали невідомо яку генетику, а так свині нічого, в принципі. Звичайно, що можна і краще, але ж треба бути впевненим в генетичному потенціалі. Ну, я думаю, що якщо ми покриємо ще хорошим сім'ям якусь з цих свинок і будемо доглядати нормально поросят, робити всі профілактики, вакцинації, то буде все добре. Так, зараз я присвічу. От покажи. Та, мабуть, буде видно. От скільки корму я наколотив, покажи оцю запись. Получається, я вже наколотив 300 кілограмів корму. Із них свині вже з'їли 250. 250 вони вже з'їли. Получається. А на всю відгодівлю їм треба 1,5 тони готового комбікорму. Зараз я їм трошки насиплю туди далі, щоб вони їли. Коротше, треба рахувати так. Якщо свинку вигодувати до 200 кілограмів, треба десь 600 кілограмів готового комбікорму. 500-600. Це мінімум 1,5 тони треба, якщо їх всіх до 200 кілограм вигодовувати. Ну, так як ми, може, якусь раніше заріжемо, то, в принципі, 1,5 тони готового комбікорму нам має вистачити. Нам, так сказати, має вистачити 1,5 тонни готового комбікорму. Це з конверсією корму десь в 3 кілограми. 3 кілограми згодовуєте, кілограм живої ваги наростає. Якось так. Якось так. Собівартість нашого корму виходить 10 гривень кілограм. На всю відгодівлю нам треба корму. Зараз, батька, до бабусі підеш, до бабушки проситься. На всю відгодівлю, так сказати, нам треба корму на 15 тисяч гривень. На 15 тисяч. Десь на 5, на 6 тисяч треба на одну свиню. Плюс саме порося нам обійшлось 2 тисячі. Ну, наприклад, навіть якщо 6 по корму, плюс 2 тисячі, 8 тисяч на порося Треба грошей, щоб вигодувати від 150 до 200 кілограмів там.
Такой. Что такое?
А, чуть-чуть ти хочеш сам. Держи, сам далі відкручуй. Ото любить ці в баночки заглядувати. Там жовтеньке, жовтеньке, та, як його, сірка кормова, жовтенька. І воно пахне. І він постійно по цим баночкам йому подобається. А тут у нас сода. Ну, сода не пахне, але ж все одно цікаво. Цікаво дивитись, що там в баночках, да, Бодька? Що там у нас? Сода? Сода, ну вона не пахне. Сода. Звичайна харчова сода. Коровкам сипемо вони, хто хоче їсть. Отакий у нас котик. Забирайте, кому треба. Так, Бодька, не кидай його туди, там грязно. Там, де корови какають, там не можна кидати. Він уже царапає тебе, бросай його. То за животик поцарапає. Все, пускай. Весь процес, коротше, відгодівлі будемо показувати. І потім, коли ми будемо вбирати поросят, теж нам дуже цікаво, скільки чого вийде і скільки на цьому можна заробити. Нічого в цьому тайного, так сказати, секрету немає. Хочеться і для себе дізнатись, і вам показати, скільки затрат пішло, скільки заробити на цьому можна. Якось так, друзі. Дякую за увагу.
Что там написано?
Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, саме головне.
Что там? Что там? Что там написано?
Що там написано? Гербалайф написано. Протеїновий коктейль.
Хочу ото посмотреть.
Що ти там ото? А там соєва макуха. Бодь, ти мені зараз мікрофон зіб'єш. Коротше, друзі, дякую всім за увагу. Всім миру.